Одного разу Кенді вирішила влаштувати дівочу ночовочку. Тільки масочки, піца та розмови, які змінюють життя.
А ким ми бачимо себе через п'ять років?
Я маю свій бренд одягу, будиночок в горах і хлопця, який мене не дратує.
А я в головних ролях на Netflix і отримала Оскар за поцілунок з Ді Капріо.
О, до речі, може, якийсь фільм глянемо? Щоб це подивитись?
Так тут же ж в планері цілий чек-лист фільмів, комедії, драми. Ні, давайте сьогодні без драм.
А давайте завжди кажу так подивимось.
О!
Дівочі розмови — це найкраща терапія. А з планером можна поговорити з собою, навіть коли ти наодинці.
Ой, дівчат, як з вами добре. Слухайте, може, наступного місяця в подорож разом?
Я за. До речі, можна якраз список майбутніх подорожей заповнити.
Давай.
Я хочу на Балі. Ретрит, масажі, кокоси.
А я на Ібіцу. Море, тусовки, дискотека.
Так вони й проговорили півночі про плани, цілі та що в кого на душі.
Це був найкращий вечір.
З планером My Happy Life навіть звичайні моменти стають щасливішими.